Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні ми хочемо вам показати ось такого красення з кабіною Kubota GL-29. Даний тракторець має дизельний та трьохциліндровий двигун об'ємом 1,5 літри, повнопривідний та 29 сильний. Шини як задні, так і передні Bridgestone мають хороший стан. Розмір у них 12,4 на 24, а розмір передніх шин, дивимося, 8 на 16. Одразу по колії скажу, тут доволі широка колія. Розмір передньої 118 см в вузькому положенні та 130 см в широкому положенні. А от задня колія має розмір 108 см в вузькому положенні по центрах коліс, та збільшити її можна аж до 132 см. Одразу бачимо, в комплекті в нас тут ґрунтофреза 1,70 м. Показую стан ножів. Ну і фреза в нас тут на швидкоз'ємі. Бачимо, одразу є боковий циліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. Так, одразу в очі падає сидіння. Так, ми його перешили. Відверто кажучи, попередній стан <laughs> був не дуже. Коробка передач U-Shift на 8 швидкостей. Є швидкий розворот. Тут у нас, як зазвичай, управління задньою трьохточковою навіскою, є гідропідсилювач керма, пам'ять навіски та, звісно, реверс. Вал відбору потужності. 4 швидкості вперед, одна реверсивна, ну і напрацювання в нас тут 2131 мотогодина. Кондиціонеру тут немає, але є ось такий вентилятор. Рік випуску даного тракторця 1992, вага в нього тонна 350 без ґрунтофрези. Ну і повна вартість з доставкою в радіусі 300 кілометрів 11 800 умовних одиниць. Звісно, на самовивіз ми даруємо знижечку $300, тому, відповідно, 11 500 він може вам стати в нас на майданчику. Тому, кого цікавить даний тракторець, приїжджайте, оглядайте, тестуйте. Ми знаходимося за адресою місто Рівне, вулиця Князя Володимира, 112А. Дякую всім за увагу. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!